Слава Україні! Вітаю всіх! Нова Ньюз, головні новини. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, це дуже допомагає у просуванні відео. Вчора з'явилася інформація щодо звільнення вже колишнього заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенко. Володимир Зеленський вже видав наказ щодо його звільнення. Сьогодні з'явилася інформація, що Кирилу Тимошенко не було запропоновано жодної посади взамін, саме тому він залишається у команді Зеленського лише понатійно, повідомляє «Українська правда». Нардеп Олексій Гончаренко вже висказався на рахунок цього звільнення. Депутат заявив, Кирило Тимошенко отримував неправомірну вигоду в особо великих розмірах. Мається на увазі проект «Велике будівництво». Звинувачення Гончаренко поки що не підтверджені. Хвиля звільнень на цьому не закінчилася. Сьогодні з'явилася інформація щодо звільнення заступника генпрокурора Олексія Симоненка. Також було звільнено заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова після скандалу з закупівлею продуктів для ЗСУ. Але і на цьому не все. Сьогодні уряд планує звільнити ще 5 очільників областей. Мається на увазі голова Дніпропетровської області Валентин Резніченко, Запорізької Олександр Старух, Сумської області Дмитро Живицький, Херсонської Ярослав Янушевич, Київської Олексій Кулеба. За перевіреною інформацією, його готують на пост заступника голови Офісу президента замість Кирила Тимошенко. З'являється інформація, що міністр енергетики Галущенко, міністра молоді та спорту Гуцайта та голову фракції «Слуга народу» Шуляк також можуть бути звільнені з посади вже сьогодні. Дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новин.